Так, а ми продовжуємо далі. І до нас на сцену виходить команда з Вінницького національного технічного університету. Команда «Політешніки», місто Вінниця. Під ваші оплески.
Місто над Бугом стоїть давно.
Всім привіт! З вами Вінницький національний технічний університет. Команда «Політешніки».
На фонтан нашого університету виділено стільки коштів, як і на Рошенівський. Але наш не працює.
В наших курсових стільки води, що її можна гуманітарною допомогою в Африку відправляти.
Але насправді ми любимо свій університет. Він у нас найкращий у світі.
О, цю всю інформацію теж в Африку. До речі, це Владислав, капітан нашої команди. Найспокійніша людина у світі. Поза очі ми його називаємо Валер'янка. Чесно кажучи, лизнули перед виступом, щоб не хвилюватися.
Так а чого хвилюватися? Це ж Ліга сміху, тут треба кайфувати.
О, кайфанути це до мене.
Це Олег. Він так кайфував, що його вчора відчислили з університету.
Ой, ну було й було. Я поступлю ще раз і буду далі кайфувати.
Ей, взагалі-то відчислятися поступати – це моя ідея.
А це Вадим. Він всі ідеї привласнює собі.
Це, до речі, теж моя ідея.
А це Вікторія, роза серед навоза. Подейкують, що у неї в Тіктоці підписників більше, ніж студентів у нашому університеті.
О, да, я вчора підписався на неї. Цілу ніч кайфував, не покладаючи рук. Та що ви, що ви дивитеся? Я лайки ставив, лайки, лайки.
Ну що, запалюємося вінницьким вайбом і поїхали!
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати.
В гуртожитку живуть двоє хлопців, але тільки в одного є дівчина. Дивимось.
Киця, ти вже купила все, що треба? Ну давай, я чекаю. Це буде наш незабутній вечір.
Опа! А ти що вже тут? Слухай, слухай, там, коротше, треба піти студентський з деканата забрати.
Та я вже забрав.
Блін, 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 блін. Там, там стірку треба закинути, вже черга наша підійшла.
Для чого? Я лише недавно з дому приїхав.
Пу-пу-пу-пу-пу. Там в Вінниці фонтан є, ти ж в гуртожитку живеш. Може, ти поїдеш подивишся?
Я все в сторісах бачу, я й не люблю гулять.
Та ти що, не понімаєш? Та ні, ти не понімаєш. Я прошу тебе піти з кімнати.
Я не розумію, чого мені йти.
Та ти мене задовбав.
Ти що зробив? Куди ти його викинув?
Фонтан.
Він ж утоне.
Так він же ж не робочий.
Привіт.
А, так от чого треба було мені йти. Що ж ти сразу не сказав?
Капець, ще трошки, і Тарас Шевченко би писав вірші про твою догадливість.
Так він же ж помер.
Так і я прошу, йди звідси. Ну що, моя киця, нарешті настав цей час, ми з тобою двоє. Ну що, діставай. Огурчики, помідорчики, сметанка!
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, ідіть, москалі.
Всі знають, що у житті студента найкраще його спогади – це у бабусі та дідуся в гостях.
Їж, онучко, їж. Ось тобі пиріжечки, котлетки.
Дякую, бабусю.
Бо ти як їхав, хоч на Ганіна схожий був, а зараз за левкун сховатись можеш. <gasps> Помідори забула.
Так, ну що, по сотіку?
Що?
Ну, по пісюріку.
Дід, ти що?
Ну, дві краплі для храбрості.
А, дід, то я вже не п'ю.
Тьфу ти. Ой. А цей, тебе дівчина хоч є?
Та немає. Вони на нищебродів не дивляться.
А, ну да, це ж тільки твоя бабка на банку з огірками повелася. Ой, ну я не знаю, ну розкажи, як навчання там в тебе, ну.
Та нормально, вчусь, ходжу на пари.
Оу! Я коли був такий, як ти, я таку любов мав. Ай. Ну ти її знаєш, навірно. Її ще на щоденниках друкували. Ця я. Тимошенко.
Дід, ти що?
Так серйозно, вона у нас в університеті вчилася.
Ось ще помідорчики. Їж, онучко, їж. Ой, хтось приїхав, зараз подивлюсь.
Добрий день. Я приїхав купувати хату по оголошенню в інтернеті.
Цю?
Оцю, так, от дивіться, от в інтернеті оголошення виклали.
А, інтернект. Це тебе розвели, хлопчик. Я там колись купляв собі лопату за двісті тисяч, яка сама копає.
Так от, дивіться, справді, тут навіть номер вказаний. Давайте краще зателефонуємо, запитаємо.
Ну, давай.
Дід, дід, заспокійся, ти що? Пі ту пі, крипта арбітраж, все буде нормально, через місяць тебе золотий мотоблок, бабка буде їсти вареники з чорної ікри, все буде добре.
Слухай, та крипта – це все фуфло.
Ні.
У нас є набагато краща інвестиція. Погріб. Нас там закруток на п'ятсот тисяч доларів.
Так що по хаті?
То то був пранк.
Та який пранк? Я до вас, щоб купити вашу халупу, їхав з самої Польщі!
До відзення.
А хто то був?
Та я не знаю, якийсь дурачок приїхав, каже, хату купляє нашу.
А хто продає?
Та ти знову той інтернет, повно, що я лопату брав собі.
А, ну хорошо. А то я в нього бензин зляла. Кстати, дед, може тобі мотоблок заправить?
О, в мене він ще з самого ранку заведений. Так, ти поки це все не з'їсиш, з кухні не ногой.
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, ідіть, москалі.
Усі ми коли-небудь запізнювались на пару. Отже, випадок в аудиторії.
Так, записуємо тему урока многочлен.
Добрий день, можна?
Це що таке?
Ну, вибачте, запізнився.
А, це наш хронічний запіздун.
Так я ж, я ж тільки один раз запізнився.
А виправдання в тебе яке?
Ну, ну мене директор просто затримав.
Ага, а Зеленський тобі не друг? Трамп тобі не дзвонив?
Та що ви смієтеся з мене? У мене просто відбулася затримка.
Затримка знаєш, в кого сталася? У твого розвитку. Все, жарти закінчились. Завтра в деканат з батьками.
А, так ви ж мене просто неправильно зрозуміли. Я не студент, я електрик.
А я Леді Гага. Ладно, я приколи гоню. Я теж не педагог. Кстати, запіздун я придумала.
Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, ідіть, москалі.
У нас, у студентів, є дві нагоди для щастя. Перша, коли приходить стипендія. Друга, коли ви нас візьмете у сезон.
О! Ну і для полнейшого кайфа візьміть нас в сезон.
Перед вами виступ... Це була команда «Політешніки». Дякуємо.
Вінниця, це рідне місто, тут іноді буває тісно.
Політешніки закінчили свій виступ.